Шановні читачі, я вас вітаю. Щиро хочу вам подякувати за вашу допомогу. Ми сьогодні планували поїхати до Дня захисту дітей в Нью-Васюки, але День захисту дітей перенесли. Ми поїхали просто тому, що діти, ми вже все запланували, все вийшло. Ми поїхали тому, що дітки закінчили школу. Це діти з певних сімей, де батьки не можуть собі дозволити їх свозити, але це не важливо. Важливо в тому, що діти сьогодні максимально щасливі, діти максимально довольні. Я вам скажу то, що дякую вам. По-перше, хотів би подякувати ТОВ Нью-Васюка. Завдяки ним вони нас пустили до себе, вони дозволили робити все, що захочете. Діти довольні, вони бачили, були багато де бачили страуса, бачили, ну, багато що. Я думаю, відео ви це побачите. По-друге, хотів би подякувати Юлії Науменко. Завдяки неї, це Юлінька, вона така чарівна, у мене нема слів. Хотів сказати їй дякую. Ми з нею разом нафасували пакети, ми це все роздамо діткам. Це буде супер. Дітки, тут всім для всіх. Тут є полуниця, абрикоси, мандарини, банан та яблуки. Це для кожної дитини. Ну, я думаю, всім потрібні вітаміни і всі люблять полуницю. Друзі, окрема дяка для Domino's Pizza. Вони дізналися, що у нас для дітей організовуємо свято. Хлопці привезли, що ви привезли?
двадцять п'ять піц, дванадцять шоколадних ролів.
Щира дяка компанії Domino's Pizza. Хлопці, дякую вам, що приїхали. Та директору та організатору. Разом ми сила.
І також вам, шановні читачі, за невелику підтримку, за підтримку моїх ідей. Я це все запланував, я це все організував завдяки моїм друзям, партнерам. Ну і вам дякую за те, що ви нам допомагаєте. Разом ми сила!